Працівники шляхового ремонтно-будівельного управління оновлюють дороги міста, оскільки їхнє головне завдання – забезпечити комфортне життя містян. Наразі у Кременчуці триває ремонт дороги по вулиці Нескорених від вулиці Кондратюка до вулиці Богдана Хмельницького. У перспективі цим маршрутом планують запустити тролейбус.
Зараз ШРБУ готує із зупинки громадського транспорту, кармани, вірніше, під них, далі благоустрій поставить зупинки. Розширюємо проїжджу частину, тому що досить потужний трафік в цьому напрямку. І наше бачення, наше завдання, щоб трохи зменшити трафік через центральну частину міста Кременчука, щоб весь транспорт, який рухається з Світловодська, з Власівки, з того напрямку, він мав можливість їхати не через центр, а далі цією нормальною дорогою виїжджати на, відповідно, вулицю Кондратюка і далі рухатися до нагірної частини міста, до вулиці Київської.
Кременчужан просять підтримати працівників комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» та з розумінням поставитись до тимчасових незручностей.
Просимо вибачення у кременчужан за певні незручності, тому що нам довелося змінити режим роботи громадського транспорту, його маршрутну сітку скоригувати. Це займе десь півтора місяці робота, тому, будь ласка, звикніть до нового графіку. Після завершення ремонтних робіт все буде відновлено.
Надалі в планах облаштувати тротуари та пішохідні переходи, аби зробити рух кременчужан комфортним та безпечним.
Тротуари і пішохідні переходи будуть зроблені з урахуванням придатності для маломобільних груп населення. Кругом будуть зроблені пандуси, те, що ми говорили. На деяких ділянках доведеться покласти припідняті пішохідні переходи для того, щоб все-таки швидкість транспорту зменшити. Тому що ця дорога стане ширшою, вона стане з гарним покриттям і у водіїв буде виникати спокуса перевищити швидкість. Тому, будь ласка, всі ці засоби зниження швидкості теж облаштовуємо.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.